Доброго дня вам.
Добрий день.
І так, ви Крук Вадим Романович.
Так, дійсно.
А яке відношення до цього рок-концерту, рок-фестивалю ви маєте? Ви організатор?
Я член оргкомітету, який саме заснував цей фестиваль.
Так, а хто очолює оргкомітет?
Оргкомітет збирався Менською міською радою і очолює його, наскільки я пам'ятаю, Геннадій Анатолійович. От зараз не скажу. Тобто.
Ага. Декілька питань. Скажіть, будь ласка, ну перше, я так подивився на сайті, не знайшов відповіді відразу.
Угу.
Як правило, коли щось відбувається, зразу виникає питання: мета.
Угу.
Для чого?
Ага. Дивіться, на сайті ви не знайшли, але в соціальних мережах є у нас відмітка, з якою метою саме створений був фестиваль і які цілі направлені на фестиваль. Їх там в переліку аж 12 штук.
Основні, головне.
Головні формування, дивіться, саме першочерговим завданням фестивалю було, мабуть, не мабуть, а переведення території навколо озера до стану, ви бачили, що тут раніше було, до належного екологічного стану. Тобто нам були прибирання організовані протягом року. Це саме групи молоді ініціативні працювали над цим. Ми вичистили територію коси, як ви бачите, можете потім пройти, подивитися, там кемпінгове наметове містечко. Вичистили територію навпроти коси між пожежним ставом, там, де розмістили лаунж-зону і сцену. От. Екологічна концепція фестивалю заключалася ще в тому, що ми намагалися знайти, дивіться, фестиваль арт означає мистецтво. Тобто саме в мистецтві ми шукали в тому, що можна було вторинно переробити, ми шукали, намагалися втілити це мистецьке втілення. Тому і символом фестивалю стала лампочка. От, ви пам'ятаєте, можливо, знаєте, не знаєте, ви зацікавилися фестивалем тільки пізно вже, але ми з грудня місяця анонсували фестиваль, і у нас була запропонована акція нашим людям, які не всі відповідали на це, але ж було. Ми збирали відпрацьовані лампочки розжарювання. Чому збирали? Тому що скло з лампочок розжарювання не підходить під вторинну перероботку з звичайним склом, яке застосовується в пляшках. От, це передбачено було нормами, тобто зараз я дословно не скажу, але на самому сайті є новина з екоконцепцією, де є силочка на всі норми, тобто які в випадку що.
Угу.
Що ми з цими лампочками робили? Тобто їх вичищали, обробляли хендмейд майстри, і потім вони будуть виставлятися у нас на фестивалі в якості аукціону. Тобто людина принесла нам відпрацьовану лампочку, ми їй запропонували придбати такий гарний.
Ага, витвір мистецтва практично вже.
Так, ну,
Пане Вадиме, ну, звичайно, екологія – це чудово, це гарно. Але ну так уже сталося по життю, що мене цікавлять речі більш важливі, як на мене.
так.
Це рівень життя наших людей, безпека наших людей, тобто розвиток економіки, розвиток безпекових якихось структур, концепцій,
Давайте, щоб Не заходити, почнемо по пунктам. Тобто, ви зацепили безпеку, так?
Розвиток патріотизму. І от.
Так, давайте.
Просто в мене питання, яка користь від цього фестивалю і чи буде користь від цього фестивалю для того, щоб стала наша громада і наша держава, ну, більш розвинутою економічно, духовно, військово і так далі?
Військово тут фестиваль взагалі проти війни, тому тут нема ніяких ні політичних сил, нічого. А от з приводу який розвиток, згадайте, я згадаю вам досвід Кам'янця-Подільського. На території Кам'янця-Подільського вже 10-й рік проходить фестиваль «Республіка». Це антиманіфест. Хлопці беруть в оренду фортецю і проводять там фестиваль. Цей фестиваль об'єднує навколо себе митців. По-перше, зараз Кам'янець-Подільський має вже більше 50 муралів по місту. І він саме був як фестиваль спрямований на розвиток міста. Так, я розумію. От, тому ми хочемо закласти фундамент для подальшого розвитку міста в плані фестивальної культури, яка буде залучати сюди митців і інвесторів. Чому інвесторів? Тому що на території Чернігівської області фестивалів такого масштабу наразі немає. Я це з певністю заявляю, це не Мамонфест, це не інші події, які являються. Це двохрівне свято. От. Якщо ви хочете в цьому плані. В плані безпеки, в плані розвитку військовий ми обираємо. Тобто я вам сказав, що фестиваль не має ніякого військового спрямування, ми не збираємо допомогу, ми саме формуємо фестивальну екологічну культуру у молоді і у населення. Ми намагаємося створити, закласти підґрунтя для того, щоб в майбутньому діти, ті, які побачать виступи живих музикантів, які, наприклад, виступають в Берліні, приїжджають в Мену і наступного дня їдуть в Лондон. Тих, яких ви не завжди знайдете і побачите. А нам вийшло за 10 місяців запросити дійсно плеяду цілих, ну, видатних таких музикантів, які, наприклад, от перед вами гурт «Синоптик» зараз будуть чекатися. Це переможці всесвітнього так, конкурсу на найкращу молоду банду.
До речі, який статус цього фестивалю? Він
Я думаю, можна вважати міжнародним, тому що у нас є групи, які приїжджають із Берліна, і є групи, які приїжджають з Мінська.
навіть
Тобто це Республіка Білорусь і Германія залучені в даному випадку.
чудово, в цьому плані чудово. Я сподіваюся, все буде на найвищому рівні. Пане Вадиме, але отак мене десь шкрябнуло таке висловлювання, чи концепція, чи як там його назвати.
Угу.
Даний захід поза політикою.
Поза політикою, дійсно.
О, така політика, це ж, а я якраз займаюсь політикою, висвітленням політики.
Добре.
І для мене політика – це те, що може територію, наприклад, одну шосту частину світу опустити Бог зна куди на дно.
Сергій Миколаївич, давайте. Я перепрошую, по суті питання, тому що часу небагато. Давайте, яке питання? Якщо політика, ви можете розказати, скільки завгодно, мені цікавить по суті питання. Тобто ви задавайте мені його одразу прямо.
От дивіться, якщо ви кажете, що ви поза політикою, то ви поза питаннями виходить з цього, поза питаннями економіки, розвитку, військового, самоврядування.
Так.
Тобто це все держава І суспільство, і рівень життя вас не цікавить, тільки...
Сергій Миколайович, фестиваль називається «Фестиваль актуального мистецтва Barterwille Art Fest». Тобто це мистецтво в усіх його проявах. Ми не ставимо рамок, ми не ставимо обмежень.
Чудово.
Але політики в даному фестивалі нема. Тобто ніхто з лозунгами не виступає, давайте підемо туди, давайте зберемо там то кошти, на то кошти, будемо реформувати систему того сього, тому що нас на це не вистачає часу.
Скажіть, будь ласка,
І як ви бачили в анонсах, жодного разу ми не згадували про якісь політичні акції або залучення політичних працівників.
відразу ловлю на слові.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, ну, я ж знаю Примакова Геннадія Анатолійовича, ну вже дуже добре.
Так.
Він прийде сюди піаритись?
А піариться, що в вашому розумінні піаритись?
Ну, виступати там, ну, казати, я, там, ми.
Він допоміг святу, дійсно, це було...
Він чи міськрада?
Він і міськрада. Тобто є
А особисто він чим? Бо ось я тільки записав недавно інтерв'ю по Макошину, ні, по Макошину, з виконуючим обов'язки старости Макошина.
з ним. Угу. Угу.
Питаю, що Менщина написала, що за сприяння Примакова.
Угу. Угу.
Да ті кажуть, сприяли там Булавка, там інші, багато.
Угу.
А ну щось там і десь і міськрада, але ж це міськрада, це ж не Примаков. Ну, Гайдукевич там якогось м'яса вроді дав. Тобто, ну я вже по досвіду знаю, і по багатьох населених пунктах приїздить для того, щоб пропіаритись.
Угу.
Оце є чиста політика.
Дивіться, давайте по пунктам розкажу, як це все було і як це все не так.
А як буде?
А дивіться, не як буде, а як було. Я розкажу, як, звідки взявся Геннадій Анатолійович в цьому міроприємстві. Тобто минулого року проводився на цьому ж самому місці рівно рік назад, не рівно, у серпні місяці проводився фестиваль. Ініціатором були ми. Ми прийшли до міської ради і спитали, чи можемо ми провести маленьке міроприємство. Вони сказали, ну, тобто Геннадій Анатолійович і заступник Інна Скляр сказали, да, дійсно треба підтримати талановиту молодь. Та що вони зробили? Вони допомогли, виділили, по-перше, сцену, яка, я так розумію, стоїть на балансі Менської міської ради. І передана була комунальнику. Ну, тобто вони сприяли в залученні цьому.
Я думаю, що це найнята сцена.
От. А це от зараз, да, нанята, а рік назад, ми говоримо про рік назад. Я ж кажу, чому ми прийшли і як це вийшло.
А, тоді.
От, на даному етапі чим допоміг Геннадій Анатолійович в цьому фестивалі? Тобто це було його сприяння з боку, наприклад, деяких елементів, яких не вистачало. Ми там зробили вручну сцену, от, дерев'яну. Нам треба було і перекрити чим, тому що не було матеріалу. Він надав цей матеріал для перекриття сцени. Тобто, за допомогою його ми вийшли там на зв'язки, які допомогли нам, в свою чергу, реалізувати певні елементи фестивалю. На даний момент так от. От, прямо опосередковано міська рада, тобто в обсязі всіх депутатів ми зверталися до всіх, і в тому числі до його опонентів, які зараз складають, як я розумію, більшість, не більшість. Ну, вони нам сказали, що ми допоможемо, якщо не буде там радикалів на сцені, все інше. Допомоги від їх ми не дочекались. І не було такого. Але вони сказали, що ми підтримуємо будь-які рішення, які йдуть від ініціативи молоді на рівні ОТГ і ради. І мені це було дуже приємно, тому що нам не сказали, ох, ви там з ним працюєте, значить все, ми вам допомагати не будемо. Ні. Було сказано так, що якщо там не буде слів І за закликань до того, що там міський голова такий-такий, то ми будемо допомагати, ми будемо з вами працювати.
Ну, от бачите, не один я маю претензії до нього в цьому плані.
Тут
Що, а от скажіть мені, от дивіться, от коли буде йти мова, хоч зі сцени, хоч так по життю, хоч в цьому інтерв'ю, от те, що допомогла міська рада, ви будете формулювати так, що це допомогла міська рада, що сюди кошти громади були витрачені і вдячні за це громаді. Чи ви будете формулювати,
ми вдячні за це і громаді, і сприянню все-таки від голови теж залежить. Ну, я зрозумів, що
він отримує за це заробітну плату і Бог знає яку премію.
так, а він міг нам міг сказати, що хлопці, ідіть звертайтеся до депутатів напряму, і обрали б іншого, господі, без питань.
Обрали б іншого.
Сергій Миколайович, давайте не зводити зараз політику, давайте декілька ще питань, і я вже відлучусь.
Я вам, по-перше, я вам дякую за те, що ви відповіли на моє питання.
Ви вибачайте, що не знайшов час тільки перед цим фестивалем, але, ну,
Ну, я все розумію. І тепер просто побажання вам сказати менянам те, що б ви хотіли сказати.
приходьте на фестиваль, все буде супер.
Дякую, успіхів вам.
Сергій Миколайович.